Всім доброго вечора. Нарешті закоптилися наші ошийки та рулетики. Ось така у нас красота вийшла. Ошийочки та рулетики. Як завжди, на висоті. Такі, ой, тяжкі. Гарні. Рулети різати не будемо, бо ще теплі, а ошийочок розріжемо. Невеличкий. Такий гарний ошийок. Нежирний зовсім. Будеш, сонечко, пробувати?
Звісно. Гріх таке не спробувати.
Красота. М'ягесенький. А ну. М, На. Я кусочок, вже пізно, а ти жуй. Вартість ошийка триста вісімдесят гривень за кілограм. Вартість рулета чотириста п'ятдесят гривень за кілограм. Пишіть мені по номеру нуль шістдесят вісім вісімдесят сім вісімдесят сім вісімдесят сім чотири. Пишіть на Viber. Хочете спробувати нашу смакоту? Замовляйте.